Мої вітання, шановне товариство. Ну що, друзі, процес розборки трактора продовжується. І сьогодні я хочу зняти, показати вам, як можна зняти легко бортову ліву без лебедки. Бо одна справа, коли робити в майстерні, є талька, якась лебедочка, підняти, все. Бо я бачу в переважній більшості випадків, коли знімають ліву бортову, знімають колесо. Я так собі довго думав, думав і вирішив трошки йти іншим шляхом. Тому що як не крути, а знімати мені треба було бортову по-любому. Тому що, по-перше, тут я бачу нібито обірвана кронштейн на ленті, то є раз. По-друге, треба замінити сальник один, замінити сальник другий і раз я вже зняв бортову, вибити ту вісь шестерню, проміжної шестерні приводу гідронасоса. Я вже все познімав. Зверху накинув кришечку, щоб там туди що не попало в коробку. Одним словом, відкрутив я по кругу ці болти, підняв домкратом трактора. Для підстраховки поставив спереду колодочки. І під низ я підстелив кусок бляхи. Колеса не знімали. Значить, ми підняли. Якраз в мене був помічник, на один день я замовив собі, тому що сам тої роботи не проводить. Ми домкратом підняли, трошки тісно сиділо на штопорах, то ми так піднімали, опускали, легесенько підважити, нам все пішло. Як бачите, бортова в зборі збоку. Ми вже відкрутили тут той рукав, будемо зараз знімати, але то вже не важливо, то не суттєво. На що ще, друзі, слід звернути увагу, коли ви захочете так знімати ліву бортову. Зараз я перелізу. Отак. Коли вона вже сюди трошки відійде, вона досить легенько йде. Собі монтіровочкою колесо відважуєте, відважуєте, а другий чоловік з сторони підтягує. Але монтіровкою треба під ту тягу підперти, тому що бортова провертається вниз. Щоб вона вам не провернулася, там по руках не дала. Ну і зняти той рычажок. Я той рычажок знімав, зараз я його поставив, тому що ой, пробував, як лента працює, а вона не працює. Ну, думаю, друзі, ви мене зрозуміли. Якщо ще будуть якісь нюанси такі цікаві, що я не зустрічав ніде в інтернеті, то я завжди радо, друзі, з вами поділюся. Ну все, поки бувайте, а я буду далі працювати, поки є поміч.